Трамвайно-тролейбусне управління Житомира планує закупити новий транспорт – 20 тролейбусів автономного ходу, які зможуть заряджати батареї під час руху, тим самим продовжувати маршрут на місцевості, де відсутня контактна мережа, та 15 електробусів на суму 17 мільйонів євро.
Ми говоримо про другу фазу проекту з Європейським банком реконструкції і розвитку, який вже ми почали ще до війни. Зараз ми на етапі підписання і погодження попереднього підписання угоди про кредит та грантові кошти.
Підготовку проекту розпочали через вихід транспорту з терміну експлуатації. Однак деякі старі тролейбуси все ж курсуватимуть за своїми маршрутами, пояснюють в управлінні.
Технічний стан тролейбусів наших окремих, как би так, у нас є 50 нових тролейбусів, інші тролейбуси мають уже вік більше 30 років. Частину будемо все одно намагатися використовувати, частину ми кожного року ми щось списуємо, как би. Ну, вічного нічого не буває.
Транспорт, який закупить підприємство, облаштують для людей з інвалідністю, аби допомогти їм пересуватися містом.
Це будуть низькопідлогові тролейбуси, всі без виключення. Якщо будуть електробуси, то також будуть низькопольні, как би, з пандусами. Це все буде, ну, такі, як тролейбуси, як і от ці ми закуповували.
На сьогодні виробник транспорту невідомий, однак за планом тролейбуси закуповуватимуть в Україні, електробуси ж замовлятимуть у закордонних компаній.
Ми думаємо, що в наступному році буде проведена закупівля. Можливо, наприкінці року ми отримаємо перші чи тролейбуси, чи електробуси. І вже в 26-му році, да, це повинно бути закінчено.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.